Здесь хаты нету, там хаты нету, вот строили люди. Там дальше хаты тоже нету.
Володимиру Яковенку 61 рік. Рік тому він ховався в погребі будинку від обстрілів, а сьогодні сам відбудовує напівзруйнований будинок.
Они шли вот так, ну, вообще не знаю. Я глянул, смотрю, русские. <clears throat> На танках белый круг, в середине черный, ну, то, что распознавательный знак. Вот. Все, сюда выехали, начали стрелять по мосту. У меня вокруг хаты я насчитал 8 воронок. Вот. Машина он стоит разбитая. Трактор я отремонтировал, потому что он, ну, прошлой весной надо было ж, не посеешь, <laughs> не пожнешь.
Росіяни зайшли в Лукашівку 9 березня 2022 року. Вони ставили техніку у дворах і посеред вулиці, а жили в будинках людей. В обласній прокуратурі порушили 16 кримінальних проваджень через жорстоке поводження з цивільними та мародерство, повідомила речниця Марина Ющенко. Окупація села тривала 21 день. Такими у квітні 2022 року, одразу після звільнення села Збройними силами України, були вулиці в Лукашівці.
150 корів, каже фермер.
Он яке железо, які є дирки. Он із калітки, он яка ушула, а тут стояв вже бус. Так із буса нічого не осталося, а в те я висіло на березі. Це я розбило усе, і сюди осколки полетіли, там і в стіні дирка ще є, і шестеро окон, це всі повилетали.
За час окупації в селі Лукашівка вщент зруйновані майже 30 будинків, а пошкоджені біля 200. Про це Суспільному повідомив виконувач обов'язків старости Анисівського старостинського округу Володимир Ігнатенко.
Населення десь село просто горіло. Після того, як почали підраховувати збитки, скільки погорілих, ми нарахували десь повністю знищених під фундамент. От як ви бачите тут, що десь стінки залишилися, було 29 будинків. Постраждалих, таких, що вибиті вікна, пошкоджені дахи, більше 200 будинків. Це якщо брати про те, що у Лукашівці там всього-навсього там до 400 будинків.
Житло люди почали відновлювати за власний кошт, допомагають волонтери і міжнародні організації, розповідає Володимир Ігнатенко. У будинку Надії Денисевич волонтери перекрили зруйнований дах і встановили нові двері.
Окна поміняли, криші поміняли, ось бачите, розбиті є все. Ну, поки на сьогоднішній день вже 4 криші навели, 4 вже утеплителі, там і плити завезли, і батареї, все. Із Польщі 2 фури прийшло.
Після деокупації в село Лукашівка, що за 20 кілометрів від Чернігова, повернулася більшість жителів села, каже Володимир Ігнатенко. Наразі в селі проживає біля 300 людей.
Мало у нас таких, що не повернулися. Всі повернулися.
до своїх домівок. Думаю, що це просто неправда і сон. А подивишся на село, і зразу все на місце стає. Так що не віриться, що могли.
Жизнь продолжается.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.